Настала чарівна зима. Вона лише за одну ніч вкрила все білим пухнастим снігом, одягнула на дахи будинків білі ковпачки, а на сосни та ялини ніжні сукні. Усе навкруги стало білим-білим. А погляньте, хто це до нас завітав? Та це ж маленькі зайченята. Для сіренького зайчати мама шубку зшила, хутро біле, як то звати, у зими купила. Біла шубка каптур має, має рукавички, у морози заховає від сови й лисички. Зайченяткам не холодно, вони весело крокують марш. Марш – це музичний жанр. Мелодія його енергійна, чітка, ритмічна. Марш допомагає рухатися чітко в одному темпі. Весело зайченята крокують, і мороз їх не лякає. Дітки, а давайте заспіваємо пісеньку разом з зайченятами. Морозець. Та ще й поплескаємо в долоньки, потупаємо ніжками.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Дякую за увагу. До побачення!